Друзі, з вами я Покрилія, і сьогодні будемо про. І сьогодні я помітив, в мене на екрані висвітилась така ігра, подумав, чоб мені не зняти відео. І тут я поняв, що тут і ця гра під названням Every Roblox Player. Так, то перший хтось. Ну, перший появився сам Roblox. Є такий гравець, я не жартую. Ерік Касель. Я думаю, що ви такого чувака. У, арабська ночь тут безплатно. Окей, тут Ерік Касел, він 16-й гравець. На жаль, цей чувак помер. Ой-о. Random player. Що? Окей. Йо-моє. Ого. Тут стільки. На Роблоксі стільки є. Та хватит! Все. Перестало. І давайте погляньте тут. Давайте зресетуємося. Йоу, що зі мною? От давайте, у нас тут є свій нік і Find Player. Oh my God! Що зі мною? А, друзі, це тому, що ми дуже далеко від спауна. Ну, наприклад, в Майнкрафті, якщо ви відійдете далеко від спауна. Уля-ля, красотка в мене. Ти хочеш одружитися зі мною? Ось тут я, друзі, і я погляньте, який номерок зайняв. Це в кількості. Я 407 300, я 4 мільйони 7 тисяч 355 4 403 27. Господі, я не знаю, що це за цифра. Це, мабуть, мільярд якийсь то або трильйон, я не знаю. А ну. Я знаю такого блогера, і ви теж точно знаєте, мабуть. Я хочу. Я дивився його з декілька років, коли ще не було війни.
Я думаю, що ви всі його знаєте. Фреш. Ви знаєте такого? What? Друзі, я не знаю, який в нього нік, але точно знаю такого блогера. Ю. От погляньте, скільки тут цих могил. <laughs> Не могила, статуй. Статуй. Статуй, рататуй. Добре. Угу. Пон. Я раніше нього народився. Що за вітер дує? О, почали вже лаги. Так, це в яку я сторону? Добре. Окей. Тоді нам в ту. <clears throat> Гляньте, нас починає трошечки лагати. І давайте но з номерком знайдемо. 1, 2, 3, 4. Ой. Давайте знайдемо гравця під номером 1, 2. Ой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все. Find player. Так, хто у нас тут? Oh my God! Є такий. Всі тут циферки по черзі, друзі. Ну, погляньте. Раз. Давайте пробіжимося по полю і знайдемо свою душу. А який в мене номер? Так. О, господи, find player. Find player. Find player! Це я з таким номером, йоу. <clears throat> Що зі мною? О, друзі, погляньте, що зі мною? Це що, якийсь то бот? Чо на мені два мене? Щас буде три. Ну все, трьох на трьох мене. Короче. Впиши собі Roblox.
Ну от поглянь. Ось до цей гравець. Перший постав на Роблоксі. Така музичка гарна. І ось то у нас тут є творці цієї гри. Що? Я навіть його раніше народився. 35 PX. Давайте подивимося, чи є такий гравець. І ось поглянемо. Давай, давай. 35 PX. PX. Все, шукаємо. І є. Це ось цей? Мабуть. Oh my God. Добре. А зараз зайдемо на нього аккаунт. Це його аккаунт. І погляньмо, скільки. 2017-го, тобто він мене раніше народився в цьому Роблоксі. О! Коротше, повертаємося до цієї гри. Hello. Ну, а ось мій профіль. Я трошечки тут підмінив, можете зайти на мій профіль і поглянути. Я народився тут у 2023-му, тобто я вже тут 2 роки граю. Ой-о. Слава Україні! Слава Україні! <laughs> От тому в мене все з України. Слава Україні! Добре, повертаємося до цієї гри. Будемо до 25. 25 гравець. Погляньмо, чи в нього такий самий скін. От щас. От погляньте, який я. Так, за номером 25. Find player. О, такий самий скін, як було на картинці. На картинці. Лоч чи лох?
Арабська ніч безплатно. Щось у нього тут нема ніякого скіна. Ой, пішли ви. Раз, два. Вуу! Так. А зараз поглянемо на польських ютуберів. Декілька з Roblox User 680. Блок Давід? А ну, давайте пошукаємо творця. Ні, Давід. Бешуцький. Як там буде це? Давайте так напишемо. Find player. А ё-моё. Урсенейм. Та пофіг вже. Bright? Це який номер? 487. Угу. Він такий глазастий. От порівняйте мінку його з моєю. Бачите, в нього рот розтягнутий. Окей, погляньмо на інших. А ну, друзі, давайте поглянемо, чи є гравець Сігма. Find player. Real! Real є! Сігма. Він навіть виглядає. Уля-ля, які ціці. Ай, нічого. Такий сігменький. Сігманенький, як це казати? Сігменький. Не знаю. І чим вверх ви йдете, то той. Більше, то й більший номерок буде. <clears throat> Ну і що ж, з вами. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Можете зайти на мій аккаунт. <laughs> Може, обов'язково запрошую вас на цю гру. Не змушую. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково.